Корейський Фа п'ятдесят, американський Абрамс та український новатор.
Всередині автомобіля встановлені десять місць, які мають протимінний захист.
Чим найбільше вразила виставка зброї у польському місті Кельце?
Його називають грозою ворожих танків, і він би міг значно покращити контрнаступ Зе Се У.
Які українські розробки зацікавили потенційних інвесторів?
Танковий напад на Київ був відбитий в основному завдяки цим протитанковим комплексам.
Та яка техніка прямо з виставкового стенду поїхала на фронт в Україну?
Wybuchowy pojemnik.
Вибухозахищений контейнер, який дозволяє саперам безпечно підривати вибухівку.
сімсот компаній з тридцяти п'яти країн світу. Найсучасніші зразки американської, корейської і, що важливо, української зброї. Але спочатку про зброю західну, якої ми так потребуємо, і яку через війну в Україні почала активно закуповувати Польща.
Американський основний ударний вертоліт «Апачі», який перебуває на озброєнні армії С Ш А і більше двадцяти інших а, країн. Його називають грозою ворожих танків, і він би міг значно покращити контрнаступ Зе Се У.
На виставці він представлений у найсучаснішій версії з можливістю керувати дронами. Завдяки їм екіпаж може збирати розвіддані і відео. Та головна перевага в його озброєнні – шістнадцять протитанкових ракет Hellfire, сімдесят шість некерованих авіаційних ракет «Гідра» та тридцятиміліметрова автоматична гармата. Тобто за лічені секунди чотири такі вертольоти можуть знищити цілий полк із сімдесяти танків.
Гелікоптер надзвичайно ефективний у координації та комунікації з наземними силами, підтримці наземних сил, виконанні місії, у дружньому контакті та поза ним, тобто на безпосередній близькості. Він дуже ефективний під час нападу та розвідки. Він ідеально працює навіть в поганих погодних умовах.
Саме з його допомогою Польща планує захищати свій східний кордон від Росії і вже досягла з американцями угоди на купівлю дев'яноста шести одиниць за рекордні дванадцять мільярдів доларів.
А ось так виглядає «Чорна пантера» – сучасний корейський танк К два. У Польщі переконані, він нічим не поступається німецькому «Леопарду» чи американському «Абрамсу». А відтак замовили для своєї армії вже сто вісімдесят одиниць, а планують і взагалі цілу тисячу.
Такі масові закупівлі поляки пояснюють тим, що відправили свої Т сімдесят два в Україну воювати з росіянами.
А от чому, окрім Абрамсів, зробили ставку саме на корейські танки, спеціально для «Фактів тижня» пояснив польський військовий журналіст Міхал Брушевський.
Czołg K dwa.
К два вважається одним з найсучасніших основних бойових танків, які зараз випускаються.
Jest czołgiem nowej generacji, gdzie załoga nawet nie czuje, że nim jedzie, ponieważ posiada specjalne hydrauliczne zawieszenie i są w stanie chować się za przeszkodami lub e, wychylać nawet.
Це представник нового покоління. Що відрізняє його від конкурентів, так це мала вага, висока маневреність, сучасні системи управління вогнем і командування.
Więc pozwala to załodze zmieniać tak naprawdę poziom
Екіпаж, який всередині, навіть не відчуває, що керує ним, їде в танку, адже в нього спеціальна гідравлічна підвіска.
wychylenia czołgu i dzięki temu e, po prostu schować się w jakiejś sytuacji kryzysowej. Oczywiście na nowoczesnym polowaniu to, co odgrywa główną rolę, to technologia.
Таким чином, це дозволяє екіпажу фактично змінювати рівень нахилу танка і просто сховатися в якійсь кризовій ситуації.
Widzimy to w samolotach rosyjskich, które nie mają w ogóle świadomości sytuacji.
А от за цим птахом гоняється чимало країн, аби замінити ще радянські міги, які досі на озброєнні у багатьох країн. Південно-корейський легкий винищувач Фа п'ятдесят, озброєний двадцятиміліметровою гарматою та керованими ракетами класу «Повітря-Земля». А відтак має широкі можливості як для ведення повітряного бою, так і щоб завдати високоточних далекобійних ударів. Але чим же на виставці вразила Україна?
Україну на мілітарному ярмарку в Польщі представляли понад десять виробників. Причому наші розробки, на відміну від більшості імпортних, випробувані в реальних боях.
От тільки через війну наші виробники змушені були презентувати їх переважно за допомогою макетів, бо ж сама техніка потрібна на передовій.
Тут модернізовані радарні комплекси П вісімнадцять С, гаубиця сто п'ятдесят п'ятого калібру Богдана. Богдана вже використовується Збройними силами в трьох модифікаціях.
Заради цієї розробки в Україні вперше почали виробляти і нарізні стволи для гаубиць на вітчизняному обладнанні і саме з української сталі. Вага цієї крихітки в реальності двадцять вісім тонн, а екіпаж складається з п'ятьох людей.
Є на виставці навіть унікальний «Нептун», який потопив російський флагман «Москву».
Щоправда, зі зрозумілих причин він тут у вигляді макету. А от розвідувальний безпілотник П Д два з української столиці привезли справжній.
Один із найпопулярніших безпілотників в Збройних силах України. Перевага – це дальність польоту його, можливість розвідки в глибокому тилу, можливість передачі даних в режимі реального часу.
Українські розробники привезли з Києва і власну акулу. Ще один безпілотник, англійською відомий як «Шарк». І, відповідно своїй назві, є безжалісним і дуже ефективним мисливцем. І вже поставлений в Україні на серійне виробництво.
Його особливості – це Скажімо так, доступність, швидкість виробництва – це розхідний матеріал на полі бою, тому його треба багато. Його не треба там п'ять штук в місяць, а він виробляється понад сто штук, понад сто комплексів на місяць.
Українська акула може контролювати та коригувати навіть хаймарси. Розробники ж пишаються тим, що «Шарк» є повністю українською розробкою від ідеї до виробництва.
Ну а це вже просто українська легенда. Протитанковий ракетний комплекс «Стугна», який наші військові називають навіть кращим, ніж американський «Джавелін».
Він має ракети декількох калібрів – сто тридцять і сто п'ятдесят два міліметри. На виставці представлений зменшений комплекс для можливості мобільної роботи зі стаціонарною установкою та покращеною системою наведення.
Ви пам'ятаєте, мабуть, березень минулого року, лютий березень, що напад, танковий напад на Київ був відбитий в основному завдяки цим протитанковим комплексам.
А от справжньою родзинкою на виставці є вітчизняний бронеавтомобіль «Новатор», на який можна встановлювати навіть засоби П П О. Він здатен працювати за будь-яких кліматичних умов, їздити по бездоріжжю і перевозити одразу десять військових.
Оновлена версія популярної в Україні бронемашини викликала справжній ажіотаж зі сторони західних гостей. Дослідний зразок, який одразу після виставки проходитиме державні випробування, оснащений новою системою керування й підвіскою.
Новатор модель М – це нова розробка української бронетехніки. Вона відрізняється від минулих моделів тим, що тут модернізоване, посилене протимінний захист, більш модернізований передня та задня підвіска, можливість встановлення бойового модулю, дистанційно керованого модулю з калібром кулемету дванадцять і сім.
У нову модель також додали елементи, які можуть зберегти життя екіпажу. Зокрема, сучасну систему фільтрації повітря, що захищає від радіаційного та хімічного ураження.
Всередині автомобіля встановлені десять місць, які мають протимінний захист. Це дозволяє зберегти екіпаж при підриві на міні в тротиловому еквіваленті до шести кілограмів і зберегти їхній хребет, грубо говорячи, після підриву.
Чи не найбільше українські новатори зацікавили польських військових? Натомість ми зацікавлені в їхніх гаубицях «Краб», які вже успішно проявили себе на фронті. Тож прямо на виставці польський прем'єр анонсував запуск нової виробничої лінії самохідних гаубиць, які в перспективі планують передавати і Україні.
А ось така техніка на перший погляд не викликає жодного захоплення. Однак саме вона так необхідна зараз Україні. Це спецпричіп «Вікторія» із вибухозахищеним контейнером. Нерозірвані снаряди, міни, гранати та інші небезпечні знахідки, яких окупанти залишили безліч, тепер можна безпечно транспортувати.
Такий контейнер здатний витримати вибух, еквівалентний десяти кілограмам тротилу. І, що важливо, прямо з виставки польський виробник відправив його на фронт в Україну.
Polega to na tym, że czy sam saper, czy Najlepiej by było robot jest w stanie.
В дії ця техніка працює так, що або сам сапер, або краще робот може просто доставити такий небезпечний вантаж всередину контейнера. І детонація вибухівки буде нагадувати лише звук удару молотка, який нікому не шкодить. Тобто не потрібно вести вибухівку на полігон, копати там ями.
Завдяки такій техніці наші військові зможуть позбавлятися небезпечних залишків легким, дешевим і, головне, безпечним способом. Тож нині українські розробники всерйоз замислюються над виробництвом аналогічної техніки і в Україні. Адже якою б цінною не була допомога західних країн, дуже важливо налагодити і розвинути власне виробництво. З Польщі Валерія Черненко, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.